Привіт, Запоріжжя! Це топ-новини дня від п'ятої редакції. Рашисти обстріляли швидку в Гуляйполі, вдарили з ер ес зе ве «Ураган». На щастя, водій не постраждав, а в Оріхові ударним дроном нелюди пошкодили цивільну автівку. Керманич уцілів. За добу окупанти нанесли сім авіаударів по Гуляйполю, Щербаках, Чарівному, Ольгівському та Степногірську. Там горіли будинки. Наш символ незламності, сили та боротьби за волю. Сьогодні відзначаємо День державного герба. Тризуб пережив століття, війни і заборони. Він не лише на прапорах і документах, а й у серцях всіх українців, які продовжують боротьбу за вільну і незалежну державу. Росіяни збільшили кількість штурмів на Запоріжжі, зокрема на Оріхівському напрямку. Шість безуспішних атак в районах Новоандріївки, Степового та Малих Щербаків. Намагаються прорвати оборону і на перетині трьох областей – Донецької, Запорізької та Дніпропетровської. У разі успіху загарбники можуть зайти у тил Гуляйполя з півночі, що ускладнить ситуацію, повідомляють у Генштабі. Майже тринадцять мільйонів гривень з бюджету Запоріжжя відправили на утримання муніципальної варти. Це на три мільйони більше, ніж торік. Гроші витратять на формений одяг, додаткове екіпірування і захисне спорядження та на зарплатню працівникам. До речі, це ка пе визнано критично важливим для міста. У Запорізькому районі згоріла худоба. Біля другої ночі в надвірній споруді приватного помешкання здійнялась пожежа на площі вісімдесят чотири квадратних метри. Надзвичайники ліквідували займання. У вогні загинули сім свиней та сорок два поросяти. Причини пожежі встановлюють. Була людиною, стала підрашисткою. Вчителька-зрадниця з Мелітополя вчить дітей нової географії. На своїх уроках Наталя Бузоверова малює нові кордони Ерефії з окупованими територіями України. За свою старанність географічка отримує грамоти від загарбників. Не відстає її донька, проросійська активістка. Вочевидь, зрада для них – це сімейна традиція. Відплата буде. Зе Се У завдали удару по позиціях окупантів у районі Чумацького, що на Запоріжжі. Наші воїни знищили базу особового складу, фортифікації рашистів та майданчик для дронів. Батальйон шістдесят четвертої отдільної мотострілкової бригади Ерефії високоточно та надшвидко покинув цей світ. У Запоріжжі школярів навчають керувати дронами на уроках захисту України. Навчання відбувається на симуляторах в ноутбуках, керують пташками, джойстиками. Також у школах вчать, як надавати першу допомогу. Рекетир, спортсмен, тепер руснявий прислужник Олександр Кучерков, зрадник з Мелітополя, отримав заочну підозру. Від початку окупації Запорізької області став депутатом-єдиноросом. Виправдовував воєнні злочини РФ, займався пропагандою. Сяде довічно, якщо, звісно, доживе. Понад півмільйона гривень податку на елітні авто сплатили запоріжці у січні. Порівняно з аналогічним періодом минулого року надходження зросли майже на двісті тисяч гривень. Більше новин шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, аби бути в темі.